На польському кордоні ситуація невтішна, адже мітингарі мають дозвіл до січня місяця, і ці промосковські страйкарі не поступаються. На жаль, офіційні переговори не мали успіху. Натомість у наших людей закінчуються кошти, їжа та терпіння. Вдома в них чекають сім'ї під постійними тривогами і ракетними обстрілами. На жаль, багато поляків стверджують, що вони втомилися допомагати Україні. Мовляв, у них зараз складна ситуація. Невже? Коли вони допомагали нам зброєю, вони просто працювали за сухим розрахунком. Вони, віддаючи нам радянські зразки зброї, отримували від Америки і Європі, Європи нові зразки, тим самим оновлюючи свій військовий потенціал. Багато хто з вас може сказати, що поляки і Європа взагалі нам нічого не винні. Вони нам винні. Згадайте Будапештський меморандум. Коли ця вся публіка, Америка, Європа тиснули на нас, вимагаючи здати наші ядерні потенціали, вони гарантували нам безпеку. Наразі ми не маємо ні того, ні цього. Тож вони нам реально винні. Натомість від цього виграє тільки Путін і Росія. Адже коли Путіну не вдалося Київ за три дня, він зробив ставку на затяжному конфлікті, сподіваючись, що європейці втомляться. І як ми бачимо, ця стратегія доволі таки ефективно працює. Адже європейці не хочуть віддати декілька євро зі своїх кишень, натомість вони бажають, щоб Україна пала і вони вже забули за цей конфлікт. Сподіваюсь, у Європі ще багато адекватної публіки, яка не дозволить цього зробити. До речі, одним з лідером цих страйків є Павел Озегала. Він стверджує, що ми підтримуємо Україну, але нам потрібно підтримувати власні родини. Для наших компаній зараз це питання бути чи не бути. Він оцінює витрати свого бізнесу приблизно сто тисяч євро з початку війни через те, що українські компанії демпінгують на ринку. Серйозно, якісь сто тисяч. Наша Азовсталь, одна лише Азовсталь скільки коштувала. Та й взагалі українське життя є безцінними. А ця людина стверджує про якийсь там бізнес. Дуже сподіваємось, що польська влада прислухається до Єврокомісії і припинить цей ганебний страйк і це беззаконня. А це вже нашим адресується. Не потрібно нарікати на нашу владу, адже погана влада вже давно як втекла в Ростов.